Пацієнти приходять
Пацієнт вибирає, куди йти.
Значить, значить, якість послуг хороша.
Де краще там йде.
Та якщо вам буде цікаво, то у нас задекларовано п'ятсот шістдесят пацієнтів Старосамбірської громади. З Лі- Навіть з міста Львова у нас є двісті десять пацієнтів.
А як то до казав, що не скоро? Той самий скоро.
Задекларованих.
До нас?
Також є багато.
Зоряна Миколаївна, дякую.
Дякую.
Ставлю на голосування питання про затвердження фінансового плану ка пе Центру медико-соціальної допомоги Стрілківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу депутатів визначатися шляхом поіменного голосування. Наступне питання. Так. Наступні всі питання, я так розумію, стосуються землі. На земельній комісії розглядалися. Володимир Ігорович, ви можете підійти до нас. Декілька питань ми можемо само індивідуально розглянути, а є питання, що стосуються О Ж Б, то комплексно.
Дивіться, добрий день, шановні колеги. На земельній комісії було багато питань. Найбільші дискусії у нас, ну, нормальної, робочої, здорової дискусії було по останньому питанню щодо відсотків, щодо зміни, щодо внесення змін до рішення від лютого двадцять четвертого року нашого рішення сесії за номером тисяча вісімдесят. Ми дискутували по одному, а як виявилося, там просто до даного рішення додається один пункт. У нас появляються землі рекреації. В тому рішенні не було вказано про землі рекреації. От і в цьому справа. Ми це так сварили. Ну, не сварили, дискутували, то нормально. Ще один тип земель додається рекреації, тому що будуть виставляти на аукціон рекреацію. Так я зрозумів, правильно?
Так. Ставки податків і ставки орендної плати не змінювали рішенням, прийнятим в лютому року. А ми додали, є категорії земель, в яких не було проставлена ставка орендної плати і земельної плати.
Тобто зараз ставка ще не буде змінюватися, так як буде залишатися?
Ставки на тому рівні, що були в лютому прийняті, просто ще одну категорію земель додали, землі рекреації.
А чого ж ми тоді так сперечалися?
Бо ми фахівці великі.
Ну, хотілося
Ми, ми не сперечалися, ми
Не було, не було
Ні, там
дискутували.
два речення, не було два речення.
питання, питання, що ми могли сперечатися, я вам скажу, що то не було новини минулого року, ми,
Ні, ну,
В лютому цього року ми прийняли.
а в лютому цього року ми приймали рішення, і там був пункт для тих земельних ділянок.
хто не зробив кадастровий номер, ставка дванадцять відсотків.
Ставка двадцять відсотків. Так було прийнято в лютому.
Ну, зрозуміло, що було. Ми дискутували на тому, що каже, не може платити той дванадцять, що має двадцять квадратів, і той, що має, наприклад, там тисячу, тисячу квадратів, і все якось.
Тому треба, тому треба земельну ділянку сформувати.
Ні, ми по площі відбирати не можемо, по прізвищу теж, то корупційна складова. Ми індивідуально в порядку встановлювати ставку чи земельного податку, чи орендної плати не можемо, тому що я не можу так, Василь, в тебе одна ставка, а в Миколи там образ інша. Підхід має бути однаковий.
Зрозуміло.
По категорії земельних ділянок має бути встановлений земельний податок і орендна плата. Питання в тому якраз є, що хто не сформував земельну ділянку, бо є в нас такі, що землекористувачі, які платять за тисячу квадратів, користуються чотири тисячі. Ну, якщо ви вважаєте, що нормально, то... А інших способів сказати, чому ти договір заключаєш, чим інвентаризувати його земельну ділянку. Тобто ми йому кажемо, виготовляй технічну документацію на свою земельну ділянку. Він каже, що він не буде. Тоді ми самі можемо проінвентаризувати, але ми інвентаризуємо по самій фундаменту. От, от таке. Що стосується рекреації, там питання ми, можливо, зараз будемо виставляти на аукціон. Подумаємо, будемо голосувати до питання е, смеречку. То не то, що там вже хтось появився якийсь клієнт, але я думаю, що треба пробувати, у нас там всі документи для того готові. І е, по нормативній грошовій оцінці на сьогоднішній день там земля коштує шістдесят два гривні квадратний метр. А якщо ставити дванадцять відсотків, то якщо я не помиляюся, у нас виходило майже до двох мільйонів орендної, орендної плати за ті земельні ділянки. Але то йде на аукціон, тобто стартова ціна дванадцять відсотків. Там далі вже хто скільки дасть, Володимир Юрійович може більше орієнтується в тих.
Ні, то є крок, то як будь-який аукціон, є крок аукціону, хто більше дасть, той візьме в оренду. І все. Нема нічого.
Кажіть, що прийняли на комісії?
Ні.
Ну, то значить, що ми по тому дискусію, ви кажете дискусію. Раніше ми, коли ми починали працювати, та й в інших сільських радах передивлялися, було відсотків там два-три, давали тому, що має двадцять квадратів, шість відсотків тому, хто має вісімсот, давали орендну плату, наприклад, там чуть менше. Приблизно так воно виглядало, ви кажете, що не по особисто кожному. Ще теж треба дивитися, хто там за нерухоме житлове приміщення теж ще щось сплачує якась тривога. Я розумію, що одно до того, кажете, всі під одну марку, той, що має двадцять, хто має тисячу, то що робити? Розбирати приміщення, бо би не мати траву, так виглядає. Чим тим більше зараз такий час, що кінці з кінцями якось теж то треба чуть у той бок, що хоч підтримувати хоч леда що. Всі і кожного. То не стосується одного особисто, поіменно, але загальному всіх.
Ну, по категорії земель мусить бути. Я не знаю, чи є така практика, що там від площі щось визначають. По, по...
Ну була ж така, як не, не було такої оренди.
У нас був тільки поіменний список підприємців.
Я мова йде про, про підприємців, мова йде про підприємців.
Ну, але то, але то неправильно, розумієте? То є корупційна складова.
Ну, то не може, оренда плата, той має двадцять квадратів сам земля, а той має в тому, ну, критерії.
Ну тоді треба критерії. Якщо давайте, давайте перший критерій, категорія земель, землі промисловості, землі рекреації, землі торгівлі.
Ні, ну, ну питань нема, тоді, тоді, ну.
Визначаємо відсоток. Тоді, можливо, як ви кажете, по площі, давайте по площі треба на.
То воно якось мало приблизно той, то не може. Всі під одну маршу, то одне задали, то друге під одну.
А по яких площах? Якщо не треба тих квадратів, то людина відказує, та й другий бере в оренду.
Яке як приміщення має тисячу квадратів, то що робить?
Ну,
Під ним земля, а той має магазин двадцять квадратів, то того, що того дванадцять, того дванадцять.
ну так Микола, ну а як інакше зробити? Як зробити?
Ні, ну, то раніше було, що ти не пам'ятаєш, не було таке, що
Як зробити?
Ні, ну було згідно квадратури було,
було від і до. Від і до було.
Ні, та такого не було
Ну де як не було в
було тисячу п'ятсот.
від
кожній сільській раді, ну як не було?
Ну, було.
Було тому три відсотки, тому дванадцять, ну як не було?
Ні, то зараз в мене що лишається? дванадцять чи шість, як було? Так як минулорічно, так?
То що в центрі буде, в центрі МАФ має мати, має двадцять
Поставили відсоток не було лишається?
Якщо не сформована земельна ділянка дванадцять, якщо сформована,
квадратів, дванадцять відсотків, і там тисячу квадратів, що, що робити? Того то якраз має бути чи
Сформовано, що треба робити якісь документи, так?
чи як не було? Та роки так було, переглядали.
то поміряти, скільки треба цієї землі?
Не було.
Та як не було, у вас
Але ж якісь до, до квадратів,
Ну не було, я
депутат, був я з
Ну, та хто ж
знаю, що, що ми робили зміни
депутатом в сільській раді, то як не було?
старе, старе рішення сільської ради полюбило.
депутати Олександру була сесія, всі однаково.
Де? Не може таке бути, ми тут починали так.
там треба намалювати, ніхто ж не міряв землю.
Було таке. Тут починали так, було так, ну як не було?
Ну, сформувати земельну ділянку треба.
Було. В кожній сільській раді було, двадцять років так і було.
Ми стимулюємо для того, щоб сформувати земельні ділянки, чи що, чи хтось каже, добре, що є совісні, що якщо має тисячу триста, плати за тисячу триста.
Як не було?
А є такі, що мають тисячу, користують, ну, платять за тисячу, користуються чотири тисячі. Тобто треба порядок навести земельні ділянки, сформувати всім, всім земельні ділянки.
Я розумію, що треба зробити, але...
Хай подають, чесно, хай подають.
Ні, ну мова йде, мова йде по по собі чесно.
Платити міста.
Каже, ти маєш, е, в тебе дохід тисячу гривень, у тебе двадцять і двадцять скидуємо всі разом. Теж не знаю.
Ну ви, комісія що затвердила?
Він сказав на рішення сесії.
Я не почув.
Давайте запускайте голосування.
На розгляд, на розгляд сесії.
Ну а ви що на комісії взагалі ніяк не прийняли? Я розумію, на розгляд
Що?
Ну, була
сесії.
Вирішив на розгляд.
дискусія, вирішили на розгляд сесії.
А що запропонували на розгляд сесії?
Є проект рішення, зараз ми його прочитаємо.
Інакше від того, що ви мали проект рішення.
Ні, ми запропонували розгляд проекту рішення на сесію.
В проекті скільки записано?
Зачитайте, Микола Миколайович.
Ну, я всі, всі земельні ділянки зачитую, то дуже ні.
Ні, ні, ну це просто відсотки.
Ні, та там лишили той самий, додали рекреацію, а решту залишили рішення без змін.
Ну, то мало.
Давайте я зачитаю, бо, значить, певно, більше цікавить оренда,
шість лишається чи дванадцять?
дванадцять?
так?
дванадцять?
дванадцять було.
Це космос, йому, що має, наприклад, півтора тисячі квадратів.
Ну так.
Це ще раз так. Космос, то взагалі, де...
Ну, але дванадцять для рекреації чи дванадцять?
Ні-ні-ні.
Ні-ні. Зараз.
Скільки я платив дві тисячі двісті, я буду платити чотири з половиною.
Секунду. Е, Андрій, можна проект, е, можна рішення, то, що ми в лютому приймали?
Чи ви маєте платити, щоб ви
І хто за нього голосував? Ну, всі голосували, а тепер, а тепер, а тепер.
Ні, та воно залишається, то, що ми попередній раз голосували, воно залишається.
Ми просто додаємо нові категорії земельних ділянок.
Рекреацію.
Так, але там був, там ще один пункт був, що хто не
То ми не, не,
Просто у нас пішла, говоримо, є дискусія відносно того, хто не зробив документи від лютого, прийняли ми в лютому рішення сесії.
сформував.
А, хто не зробив станом на сьогодні документи, тепер будуть платити там хтось мав шість, п'ять, сім, вісім, хто скільки мав, тепер буде мати дванадцять з дванадцяти. Це ми проголосували в лютому цього року. Тепер ми вертаємося, відмотуємо назад, що воно щось не так. Тоді голосували, казали так. Я правильно зрозумів?
Та зрозуміло, може не всі зрозуміли, зрозуміло, розуміють. Понятно, що голосували.
Давайте тоді змінимо термін, якщо так дуже треба. Ще
Зроблять, питань нема, всі знають, що частково зроблять.
Треба відтермінувати
Розберуться з тим.
Давайте так, давайте конкретно.
Ну,
Давайте.
Давайте на наступну сесію.
Ні, ні, на сесію ні. Можна відмінити на рік
Відтягнути, я розумію.
Півроку.
до першого червня.
До першого червня.
Щось змінить зараз місяць, два, може.
Ну,
Так, піде, піде робота, ви всі.
Давайте ще, ще підемо на зустріч до першого червня. Але дивіться, ми потім до того вже не вертаємося.
Ми той пункт додаємо зараз.
Ні, та, та ми можемо зараз прописати, що вносимо зміни з
Ми його пропишемо.
Так, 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 так.
першого червня ставка дванадцять відсотків.
Ми так і голосуємо.
І ми вже не вертаємося з першого червня. То й дванадцять відсотків це два рази повертаємося.
Що там то на червень місяць? Просто відтягнути до питання, то суто на то, з червня буде
А не то, що буде ні. Просто треба простимулювати, щоб зробити ту технічну документацію. Там є...
Роблять, частково роблять, частково роблять.
Добре,
Роблять, що місяць роблять.
Хай, хай треба... Ні, ну, совісні роблять, несовісні не роблять. Треба, щоб були правила для всіх, розумієте? Як пояснити? Я не буду називати зараз прізвище. Треба, щоб всі стали, зробили документацію, принесли сумову земельну ділянку, заключили офіційний договір, бо, бо то, що тимчасова плата за земельну ділянку, то теж таке.
Там чітко передбачено в тимчасовому договорі договір на момент виготовлення правоустановчих документів. В нашому випадку право оренди.
Це згідно того договору, що ми сплачуємо.
Так. Це не є договір оренди.
Підходить?
Значить,
Ми дописуємо, дописуємо ще один пункт. Ми встановлюємо ставки орендної плати. Ми просто там змінюємо, додаємо рекреацію і землі водного фонду. Ще один пункт е, дописуємо, що
До першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року виготовити технічну документацію.
Ні, з першого, з першого червня встановити ставку дванадцять відсотків.
Правильно.
Встановити максимальний розмір орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки з
Червня двадцять п'ятого року.
Добре.
Воно вступає в силу з першого червня двадцять п'ятого року. А тобто, а вже все, хто хто встигає.
Ну добре, ще який варіант? Ну то добре, ви сказали той варіант.
Ні, ну ми пропонуємо.
Добре, ви пропонуєте, ну давайте пропонуємо ще хтось варіант.
зараз, перше.
Ну, то кажіть, ще
Я запропонував, далі пропоную.
Є пропозиція першого червня. У кого ще які пропозиції? Ставимо ту пропозицію, ми кожну пропозицію ставимо на голосування.
Та, треба прийняти. Поправку.
Три дня будемо голосувати. Поправку.
Першого березня.
А що будемо три дня голосувати?
А якщо А як кожен буде по поправці?
Зараз проголосуємо.
Ставте на голосування.
Давайте,
Поправку.
Ні, ну дивіться, сказали з першого червня. Ще яка є пропозиція? Микола,
Є ще якась пропозиція?
Поки дванадцять, там будемо будемо формувати.
Шановні депутати, чи є ще якась пропозиція? Про внесення змін до проекту?
Ну, ставимо першу пропозицію, е, що до першого червня хто виготовив документи, після першого має шість відсотків, з першого червня дванадцять відсотків. На хлопський розум.
Ну що, ми голосуємо? Чи що ми робимо?
Е, Зараз протокол поіменний даємо.
А друга яка ж пропозиція? Там Микола, скажіть другу яку, може інакше щось?
А нема другої пропозиції. Другу відтягнути на тридцяте жовтня. Коли термін наш проходить?
двадцять п'ятого
Ну,
А трета прийдуть другі лупять і таке саме. І...
Ні, е, формувати земельні ділянки в будь-якому випадку треба, тому що то поки що не цікавиться прокуратура ще. Вони зацікавляться, як ви користуєтеся земельною ділянкою, шукаєте той тимчасовий договір, то по шахті дістану і я, і, і депутати, і землекористувачі.
Дуже просто. Я скажу з конкретного прикладу. Ми кожен рік маємо договори за вик- договір про плату за використання земельної ділянки. Там є пункт на виготовлення правовстановлюючих документів. Коли один із підприємців мав вісім разів такий договір вісім років, і прокуратура тим зацікавилася, що ви зробили за вісім років, би виготовити правовстановлюючий документ. Попав хто? Голова. То була Княжпільська сільська рада.
Зараз напівзаконно користуються земельними ділянками.
Добре, приміщення в оренді, наприклад.
Приміщення, приміщення це одне, ну,
Приміщення, приміщення, при, приміщення в
А земля?
Давай.
оренді, а, а земля що тоді?
Пропозиція Галини Дмитрівни.
Зробити кадастровий номер на нього і приміщення в оренді.
Чого?
ні.
Ти на себе робиш?
Кадастровий номер, як приміщення в оренді?
Якщо власність дивіться, приміщення,
Наприклад, приміщення
Хто власник приміщення?
ну, наприклад, П П Головецьке,
Давайте голосуємо кадр.
Ну, то П П Головецьке робить оренду. П П Головецьке бере земельну ділянку в оренду сільської ради.
на землю. На свої, на свої приміщення робить е, землю. Ну,
на, на свої реквізити.
Не ро- Воно робить право оренди.
добре.
Власник сільська рада.
На свої, на свої реквізити.
Так. Так.
Десь так.
Давайте голосуйте.
Ні, ні, я щось не почув. Що Микола каже? Що є в оренді, що? Приміщення, що? Ну,
Та є власник приміщення.
Ну там ще є колгосп, П П
Власник приміщення робить
Власник приміщення просто має зробити документи на землю. Зараз.
А він каже, на що мені то?
По факту.
Наприклад, на гена.
По факту.
я понял.
Або,
А?
За нього робиш тільки на його ім'я.
так, так. Або по факту він продає приміщення і робить на
Він завтра скаже, дякую, ДГ, дякую, що
Але і так користується тою землею, і так користується тою землею.
себе.
І його земля, бо його приміщення.
Ні, ні, зачекай. А, а на що має землю, чи має приміщення?
Давайте, шановні, голосуємо, бо ми затягуємо час.
Має
Приміщення, Але приміщенням земля чиє?
На Гена, на Гена, я зрозумів, має.
Так, так, приміщення його, я типу нього.
Ні, ні, ні.
Що я маю зараз зробити документи?
Якщо є договір оренди приміщення, він має бути нотаріально посвідчений, зафіксована ціна і сплачені податки зразу.
Він має- Землі він не має.
За кожен місяць орендної плати.
За приміщення.
За приміщення. Я сказав чітко за приміщення. Якщо є нерухомість в оренді. Зразу відповідаю.
Договора заключаємо десь.
Усно.
Ну,
Це можна назвати усно.
Йдемо далі.
є пропозиція.
Йдемо далі.
Чекайте.
Зміни робити, давайте проголосуємо.
Поїхали, що
Голосують зараз.
По ідеї буде, зро- я скажу, земельна комісія, так мені сказала.
На що, на що, що?
Так зробили.
Землі не формувати. Землі треба формувати і узаконювати.
У Польщі ви були, ще платять тим, що утримують, обкошують, ще є, дотують їх. Що розібрати.
Ну, то перевезти всі підприємства до Польщі. За що до Польщі?
Що до Польщі?
У Польщі е, доплачують, е, хто має е, пасовище, сіножаті, просто скосити дві тисячі доларів.
Ні. Ну.
Але це хто платить? Держава чи...
То держава платить.
Та в нас, в принципі, теж, але за дають хіба за С Г, так? чотири тисячі гривень.
Ну, я.
Город не гориш, то по барабану, чи не можеш купувати.
Та там може бути за як то, порушення родючості ґрунтів, як це називається. Ну, якщо взяв за два сільськогосподарство і не використовує буряни чи що. Що може бути?
Взяти сто, сто гектарів двісті на сільську раду.
Ми багаті сільська рада. А потім школи закривають, бо нема грошей. А ти то не хочеш.
Що там з протоколом пішов? Е, Може, я питання ще зачитаю, якщо можна, наступне. Звернення депутатів Стрілківської сільської ради до Львівської обласної адміністрації, Львівської обласної ради, Головного управління Д Ф С у Львівській області, Держпродспоживслужби Львівської області щодо несанкціонованої виїзної торгівлі на території громади.
До нас звернулися жителі, підприємці і жителі нашої громади е, щодо фактів несанкціонованої виїзної торгівлі на нашій території. І просять нас жити якогось е, захисту. Ми то, в принципі, питання обговорюємо кожної сесії. Е, в принципі, звертаємося деколи, коли навіть я особисто, коли такі факти два рази вже звертався в поліцію, коли такі факти були е, в населених пунктах. А зараз жителі кажуть, що ми, що ми щось зробили. Ви мене маєте то звернення, чи ви мали можливість прочитати його?
Так жителі що кажуть, щоб ви не возили, чи ви ліпше возили?
Ну, думку всіх жителів я не знаю. До нас звернулися ті, що щоб не хочуть возити, щоб возили.
Є такі жителі, що не хочуть?
Підприємці.
Підприємці і...
То не ті, що мають свій магазин.
Як не жителі? Як не жителі?
Виведуть бізнес на даній території.
Так, здається, що то можна чи на сайті сільської ради, чи можна якісь зробити опитування громади, бо вони просто, ну, нам буде так, що реально там депутатам на вулиці.
Та нічого не буде, треба боятися. Треба зробити.
Подивимося.
Ні, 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 зачекайте, зачекайте. Є зараз такі села, що там нема магазину.
Дивіться, зараз такий час, військовий стан. Я розумію, що хлопців шкода, бо втратять, але давай дивитися правді в очі.
Закриють що? Закриється магазин тих селах, які будуть залежні від залежні від тої машини з Кірова чи з Добромиля.
Пропозиції. Ми багато ми школи закриваємо, платити.
Ви, Микола, може прийняти десять рішень. Ви нічого не
Ми не хочемо давати на лікарню і на школу.
Приймає, вже приймає
Давайте по одному, Марія.
По одному.
По одному говорити.
Марчак, давай говори.
Давайте. Щоб кожного почути, треба по одному говорити.
Нашої каденції ми не збирали підприємців. Я пропоную зібрати схід, зробити нам всіх підприємців нашого О Т Г. Ми собі поговоримо, що робити. Тут дуже багато всяких різних питань.
А що ми можемо робити?
Будемо радитися,
що там
Підприємців і жителів громади, тоді послухай, що буде.
Завтра як завтра як нехай люди поприходять, може нехай чують.
Питань немає більше.
Дивіться,
Ніхто не звучало і
Я зібрання в кожному селі.
Ні, не в кожному селі, що, кожен зробити зараз.
давайте по одному.
Мене цікавить, є такі села, що нема магазину?
Є.
Не знаю, таких немає.
Нема таких.
Бицю є? Нема. Є?
Люди будуть проти.
Плоскі? Є магазин?
Бабино є.
Перше людей, перше з тої продукції людей людей побачили.
Галівка є.
Нема тої ваги, що має бути на я зараз Я вже попробував, ставив хліб,
Там є.
А що ти що везу в машині хліб пече, що? Він десь бере, так само як ви берете, а ви як берете?
Людина платить, людина він дешевше на десять гривень, а то його нема, що, що, що таке.
Давай, ми зовсім інакше Вага хліба і
Підійдіть, подивіться в магазинах, що ще робить цвяхи, то його ви говорите, що там.
Правильно, то- тому я кажу,
Подивіться у лабички, подивіться, що це робить, де порошок, і то будемо говорити відкрито, то не треба рівняти там.
Василь, а я що, що кажу, давай зберемо і скажемо, давай сторону комісію, поїдемо по магазинах, подивимося.
Хлопці, хочете похоронити себе і нас, голосуйте.
А є тут взагалі не треба навіть на сесію.
Чого?
Звернення є, ми мусимо його розглянути.
Ні, ну так що, звернення є, пускай.
Ми не придумали собі, що е, на сесії голосувати.
Я болюче питання, болюче питання.
Є, є, звернулися купа підписів, принесли, і що ми мали на сесії не розглядати? Є звернення жителів, ми розглядаємо. Як ви будете голосувати, я вам не кажу. Але ми на сесії, я завжди вам кажу, не виступаємо, що ми забороняємо комусь торгувати на нашій території. Ми не маємо права такого зробити. І взагалі, ото запам'ятайте, ми на сесії не голосували, щоб заборонити. Але є правила виїзної торгівлі на території Стрілківської громади.
Ні, ну ми же голосуємо.
Встановлені нами. Тобто людина, якщо хоче торгувати на нашій території, має прийти в сільську раду, написати заяву і дати документи, підтверджуючи, перше, що він зареєстрований як платник податку, в нього працевлаштована людина, він має е, дозвіл продавати певні категорії продуктів і дотримуватися товарного сусідства і, і встановлених місцях торгувати.
Санітарний стар машин.
До тих підприємців, які до, до мене передзвонили, каже, ви що собі дозволяєте, ми торгували і торгувати будемо. Ну, підприємці кажуть, а я вам не за- ви що нам забороните? Я не маю права вам заборонити. Нема, у нас є свобода підприємництва, ви собі займаєтеся підприємництвом. Але дивіться, я як підприємець купив ліцензію, поставив касовий апарат, прийняв двох людей на роботу, заплатив за світло двадцять тисяч, сплатив місцевому бюджету податків двісті тисяч за два нещасні магазини, а ви приїхали на нашу територію, нічого не заплатили, при тому, що є факти просроченого товару і недоваженого товару, давайте по правилах жити. Якщо ми хочемо, ну добре, давайте зараз все так робити незаконно, бо людям добре. Окей?
Зачекайте, Микола. Ну, що ми в Стрілках не знаємо, хто возить магазинами, е, машинами е, продукти?
Та що не знаю?
Ні, та є чужі, є чужі люди, є чужі води.
То не стрілки, якби то стрілківські підприємці, то чужий підприємець, який нуль податку був заплатив Стрілківську громаду.
Заїжджі, заїжджі,
Ні, ну ми вже приймали таке питання, що
А, а що
зальотні.
встановити там яку-то. Ми ж приймати для чого?
Правильно.
Ми ж приймали.
Ні.
Зараз просто ставимо собі
Дивіться, друге питання. Є встановлені правила, так?
Все везде.
Звернулися ми до тих підприємців, які приїжджають здійснюють виїзну торгівлю. Просимо дотримуватися тих правил, які ми встановили. Ви встановили разом спільно, ми депутати встановили, так? Вони не дотримуються. Відповідно, знову, підприємці і жителі звертаються, кажуть, не дотримуються ніхто правил. Зверніться в ще якісь служби. Ми зараз підготували звернення в служби, що ми не забороняємо їм торгувати, але хай здійснюють то згідно чинного законодавства.
Люди утримуються.
Я ще не голосував.
Тому я не переконую голосувати, не голосувати.
Ю- Андрій, я не голосував.
Я розумію, що частина жителів, я знаю, так само, так само говорять мені прямо в очі, коли я в магазині, що ти лобіюєш свої особисті інтереси, чи щось такого плану, коли є такі питання на сесії.
Я не голосував.
То безпосередньо мене і стосується, бо я в роздрібній торгівлі працюю і, і того плану.
Немає телефону.
Ну, ви як вважаєте за потрібне? Я ставлю питання на голосування про звернення відповідні структури, а ви вже визначаєтесь. Чи може якісь пропозиції до звернення? До звернення тут е, звучить так. Може, може, Андрій Іванович, зачитаю, може тут.
Так, начальнику Львівської обласної військової адміністрації, заступнику голови Львівської обласної ради, виконуючому обов'язки начальника головного управління Д П С Львівської області, начальнику головного управління Держпродспоживслужби Львівської області. Звернення <clears throat> щодо несанкціонованої виїзної торгівлі на території громади. До керівництва сільської ради та депутатів сільської ради періодично поступають звернення е, жителів громади, фізичних осіб і підприємців щодо несанкціонованої виїзної торгівлі на території Стрілківської сільської ради. Жителі громади зазначають, що юридичні особи, ФОПи, громадяни та інші особи здійснюють виїзну торгівлю, ведуть свою діяльність несанкціоновано, не отримують жодного дозволу, не дотримуються санітарних вимог та не сплачують податків у сільську раду. Це завдає чималої шкоди для місцевих підприємців, які сплачують податки в місцевий бюджет, а сільська рада недоотримує відповідно місцевих податків. Окрім того, особи, що займаються такою торгівлею, продають свої товари в антисанітарних умовах. Продукти харчування зберігаються, транспортуються та реалізуються у транспортних засобах, які не дотримуються належних відповідних умов, не дотримуються товарного сусідства. Наприклад, продукти харчування отримуються разом із товарами побутової хімії. Реалізовуються товари особами, які не мають належних для цього документів, наприклад, медичних книжок і дозволу на торгівлю. Також наголошую, що відповідно до закону України про захист прав споживачів, споживач має право на безпеку продукції, а саме на те, що продукція та звичайні умови її використання, зберігання і транспортування була безпечною для його життя і здоров'я. Ми, депутати Стрілківської сільської ради, зазначаємо, що це чинить негативний вплив на розвиток підприємницької діяльності у громаді, що в свою чергу протирічить статтям сорок другій та п'ятдесятій Конституції України. Закликаємо органи місцевого самоврядування та органи державної влади долучитися з регулюванням несанкціонованої виїзної торгівлі. З повагою, депутатський корпус Стрілківської сільської ради.
Звернення є.
Чекайте, поясніть мені ще щось, бо я щось запитаю. Ми можемо заборонити їм.
Ми не хочемо їм забороняти, ми хочемо, ми хочемо, щоб вони
Що ми тут
Узаконити.
платили податки,
А?
Хочемо узаконити.
Я маю магазин, я плачу податки.
Ми зараз
А він, він їде машину.
Звернення до органів, які нам допоможуть узаконити їх.
десять, десять
Ми зараз звертаємося до тих органів, які би мали забезпечити узаконення їхньої діяльності. Держспоживслужба, наш відстоює інтереси споживача. Споживач має право купити якісний продукт. Поліція у невстановлених місцях зупиняється машина, має попередити е, ті якісь ситуації аварійні або якісь інші. Е, податкової служби, якої ми звертаємося, має за- працювати над тим, щоб забезпечити повноту сплати податків. Звертаємося до них, прошу, є такі факти підприємницької діяльності, допоможіть нам узаконити їх.
Вони мають реагувати без нашого звернення.
Але зараз йде питання,
людей, які
До нас звернулися люди, ми маємо на нього відреагувати.
яке? Щоб він продавав чи не продавав, ми не можемо йому заборонити.
Ми дамо
Далі що ми будемо робити?
Ну, звернення, приймаємо звернення. Ось все, що будемо робити. Це що, все, що в наших силах. Так чи ні?
Ми не можемо ні заборонити. Ми не зараз не ставимо питання заборонити, дозволити.
Ми приймаємо звернення. Ставимо на голосування.
Чи звертатися, чи не звертатися, правильно?
Ми не приймаємо, ми звертаємося, щоб їх заборонили, щоб нам допомогли. Ставте на голосування.
Щоб ми заборонили їх, щоб ми, щоб ми їх узаконили.
Так.
Хай це зареєструє, нехай торгує. Подивимося, що ми
Так, він зареєстрований, що
Та він має, він має розрібна торгівлю.
Але немає дозволу.
Він має мати обмеження, він має мати обмеження.
У встановленому місці
Він не може вести тройку зі щурів і хліб.
Ні.
Де там Давай ще
Що Що ти затисуєте по цим кейсам? Ну, ти він торгівля не то, не то розумієш. Ну я маєш Василя Поліку, маєш торгують.
Ну, та я ти, з великої поваги до них, ну то що робити? Ну що робити?
Не правий.
Зараз люди, люди не виїзні, не виходять, ти розумієш, машина, вони такий товар возять, що Василь такий, ні Володя не торгує таким товаром. Чи пшеницю, чи гриз принесли, бабі на приспу поставили, чи занесли до комори.
Дивіться, на проблему.
Ну, а Іванський, що мова то не йде про Івана Петра. Руський, що ти пропонуєш? Йде про принц.
Що?
А тут ви просто звернення.
Ти розумієш, дивися, ти платиш всі податки, приїжджає машина, яка не
Є звернення?
Голосуйте, кожен має свою
платить,
Я, я за, ні, там він говорить,
думку.
Я за то, я, я за то.
Магазин стає,
Я так і кажу, за того, він за вами. То я проти вас.
Я що
Я, я вам говорю думку, ставте на голосування.
Шановні депутати,